Так, друзі, дивіться, всім привіт, радий вітати вас на своєму каналі. І дивіться, що в мене є. Що я собі придбав. Я собі придбав такий двохкорпусний плуг. З високими стойками, бачите ось. Ось, де корпус, бачите як. З високими стойками, коротше, шикарний просто. Ну, трьохточку ви теж бачили на відео. Я показував встановлення. Хто не бачив, друзі, заходьте. Там в попередніх відео шукайте. Там я розповідав детально, як я встановлював цю трьохточку, за скільки купив, де купляв. Ось, і там я розповідав, як її встановлювати. Там нічого складного немає, друзі. Кому цікаво, я ж кажу, в попередніх відео, хто не бачив, переходьте, дивіться. Така трьохточка. Ось така трьохточечка. Потужна, дивіться. Глибиною в палець, бачите? Ось. Потужна така нормальна, я вам кажу. В принципі, мені подобається. Ось. Таку, як я хотів, друзі, в неті я не знаходив. Ось. А тут я знайшов в магазині і одразу її придбав. Кажу, я забираю неї. Тому дивіться, переходьте там відео, там я більш детально за саму трьохточкову навіску розповідав. От, я ж кажу, там ціна, що, де, як, за скільки купував і це все. Ось. А це придбав такий плуг. 2 по 20, друзі. І це такий плуг уже, як іде більш на міні-трактора. Це вам не такий, як оте, що у мене був, я вам показував те, що, як би кажуть, в комплекті йде, але мені його продали, коротше.
Досить дурити українців, скотиняки!
О, то той плуг, друзі, я буду продавати. Спочатку думав переробляти його на трьохточкову навіску, там, да, зробити ці кріплення, да, такі, типу, як щоб цепляти його сюди на трьохточку. Ось, як і там он кріплення, бачите. Хотів спочатку щось таке робити, з батьком переварювати, оце таке робити, сюди варити. Ось для центрального цього ось опори, щоб цей центральний вінт сюди під'єднувати. Ось, хотіли це все переробляти, таке робити. Ну той плуг, він легенький, я вам так скажу, його треба буде по-любому догружати якось і це все. А цей плуг уже важить, я не знаю, здається 60 чи скільки там, чи 60 з чим-то кілограм.
Що?
А той, здається, 40. То цей, в принципі, в землю лізе добре, я вам так скажу. Як ви могли помітити, бачите, вже він трошки, бачите, стерся, вже по чуть-чуть він витирається. Ось, бо я їм уже горав. Ще є он до мене, хтось просив зняти відео оранка стерні. Ось, то в мене є жито було, я косив, ну, на прикорм корові косив. От, і там стерня осталась. Тому, друзі, Той, хто просив, <laughs> то побачите це відео. Я думаю, на днях може получиться. Дасть Бог, буде в мене можливість, щоб я був вдома, де зміг його виорати і зняти для вас відео, щоб показати його в роботі, як цей плуг оре, два корпуси по 20. От. І як цей тракторець з трьохточкою і з таким плужком справляється. І чи дійсно цей тракторець може орати, чи ні.
Ні.
От. Бо я знаю, що Ромчик казав, що цей трактор не для горанки. Ну, частково я з ним, звісно, погоджуюсь, але дивіться, тут ще треба враховувати те, що коробка тут така, то це да, звісно, мотоблочного типу, то це, звісно, ну, погано, да, слабенька коробка, але дивіться, в цілому тракторець непоганий. Я вам так скажу. Серед мототракторів це хороший доволі такий варіант, бюджетний. От, тому дивіться, друзі. То є, там Ромчик, звісно, да, казав, що їм не горать, але дивіться, якщо земля не важка, і дивіться, і в мене родючий ґрунт десь, ну, 16-17, ну максимум до 18, да, сантиметрів. Тобто мені там не треба 20 чи 25 там, чи 22 завалювати в землю. Ось, мені якби і достатньо буде і від 16 до 18 сантиметрів. Тому не треба писати в коментарях, о, то це шкрябання і тому подібне. Мені, в принципі, хватає. У нас родючі ґрунти, я ж кажу, до 18 максимум, от, 16-18 сантиметрів. Ось, тому, друзі, ну, типа, хто там буде писати і умнічать, казати, що це не горанка, ну то горіть, як вважаєте за потрібне, як вам подобається, на яку глибину таку і робіть собі. Ось. Мені, наприклад, вистачає такої, то я буду її і так і орати на від 16 до 18 сантиметрів. Тому, друзі, будемо горати жито, подивитись. Я думаю, що буде можливість зняти для вас це відео і показати, як він буде орати трьохточкою і двохкорпусним плугом на трьохточку. Тому таке коротеньке відео, друзі, я вирішив зняти для вас, щоб показати. Ось мій тракторець стоїть, листя падає, жовтеньке, да? Золотая осінь, бачите? Як гарно, да? Треба буде позгрібати це листя. Друзі, напишіть в коментарях, що це за листя, з якого дерева. Цікаво, чи вгадаєте, хтось знає чи ні. Ну от, так, ну що ж. Ось такий плужок, друзі. Якось більш детальне відео зніму, можливо, розповім.
От. І в роботі покажу, як він буде орати. Ось, да й таке, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.